З Китаю на заробітки в окопи російської армії нещодавно взяті в полон китайці, що воювали на боці Р Ф, у деталях розповіли, як опинилися на фронті в Україні, що слугувало мотивом та як Росія вербує іноземців, у тому числі через тікток. На пресконференції з полоненими побувала моя колега Ярина Марків. Більше у її матеріалі.
На початку квітня українські військові вперше полонили двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Тоді офіційний Китай заявив, що не відправляв своїх військових для війни проти України. Напередодні ж самі полонені дали прес-конференцію. Підтвердили, не мають стосунку до уряду ка ен ер. В армії теж не служили. Чжан Ренбо і Ван Гуанцзюнь запевняють, не очікували опинитися в зоні бойових дій в Україні. Їх завербувала Росія. Іноземцям через посередників пропонують роботу, не пов'язану зі службою.
我是在去年的七月份，然后
У липні минулого року я втратив роботу. Не те, щоб сім'я змушувала шукати нову, втім я переглядав тікток і натрапив на відео російської армії, які зняті дуже добре і привертають увагу людей. І я почав розпитувати детальніше, в чому полягає служба в російській армії.
Ван Гуанцзюнь втратив роботу під час пандемії коронавірусу. У пошуках підробітку зв'язався з російським рекрутером щодо роботи реабілітологом для поранених військових.
想着就跟他聊一些嘛，因为对本身
Коли я почав більше спілкуватися з рекрутером щодо служби, то було дуже багато пропозицій стосовно служби в тилу. І оскільки в Китаї вважається дуже престижним служити в армії, то такі пропозиції є дуже цікавими. Я зацікавився саме такими видами роботи.
Втім, як каже Ван, потрапивши в Москву, зрозумів, в нього немає іншого вибору, окрім як іти воювати. А також повідомив, що під час підписання контракту з російськими військовими йому буцімто не надали чіткої інформації про умови служби та обов'язки. двадцятишестирічний Чжан Ренбо заявив, що спершу вирушив до Росії подорожувати, а потім вирішив підзаробити грошей. Він зазначив, що домовлявся працювати на будівництві, а потім росіяни нібито змусили його вирушити на фронт. Полонені кажуть, росіяни приховували від них інформацію. В навчальних таборах долучали до важкої роботи, забирали телефони. А гроші, які вони отримали за підписання контракту, окупанти використовували у власних цілях для оплати пального і павербанків.
俄军的虐待行为，就是
У перший день, коли я опинився в навчальному таборі, у мене забрали телефон. Потім на наступний день інструктор сказав, що цей телефон належить йому, і якщо ти хочеш ним користуватися, показував жестами, що за це треба платити. Весь час у таборі була ситуація, що треба було витрачати особисті гроші на зарядні пристрої. Якщо ти відмовлявся давати гроші, погрожували відправити на фронт.
У Китаї пропагується дружнє ставлення до Росії і, можливо, саме це спонукає людей довіряти Р Ф, припускають полонені.
然后就有想更深的一个。
Для тих наших співгромадян в Китаї, які хочуть взяти участь в цій війні, ми хочемо сказати, що не варто цього робити, тому що все, що ми почули від росіян, це була неправда. І виявилося, що Росія не така сильна, а Україна не така слабка, і взагалі краще не брати участь у війнах.
Військовополонені стверджують, що не вбивали українських військових на фронті. Один із них навіть не встиг взяти участь у боях і додали, хочуть повернутися на батьківщину до Китаю. Тим часом президент України наголосив, будь-яких полонених можна міняти тільки на українських воїнів.
然后我回答第二个问题，就是他问我。
Я шкодую про те, що поїхав сюди, тому що, зрештою, жодної користі від цього не отримав. Єдине, я сподіваюся, що зможу шляхом телебачення сказати своїм рідним, що мені дуже пощастило, і ставлення в Україні до мене було дуже хорошим.
Ярина Марків, Олександр Кругліков, Подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.